Є у нас ось така борона, вологу зарівнюємо, бугри підрівнюємо. От ранньою весною на город, пізньою весною потім, коли вже треба працювати, вона в принципі годиться. А зараз, в цю пору, коли треба збити вилазящий бур'янчик на культурах, вона не годиться. Потрібна легка, нормальна борона. Виглядить нормальна легка борона, правда, вона туповаті пальці в неї і трошки її життя поносило, покрутило. А це середня борона, вона навіть не тяжка. Середня, середня вже буде багатенько, та в неї пальці тупіші геть, нічого. Так що це зараз треба взяти цю борону. Бачу, тут в борон є активний пасивний режим, в цій вже нічого немає, вона просто борона. <laughs> Це вже просто борона, якою навіть ось, бач, пальці колись доварювали. Купили її на металоломі, ну, понятно, що щось путнє не здадуть. І оце оцею гадостю треба проволочити ті культури, які в нас є, зараз мають сходити. То що там бур'ян іде, і травичка йде, і бур'ян іде. Можна було б ще зачекати або після посадки довсходовим гербіцидом бризнуть, або як зійде після всходовим гербіцидом, або боронкою. Ну, хімія це, ну, це не, звісно, і швидко, і практично, але щось, не знаєш, як вдома в городі хочеться свого з черв'ячком з'їсти, якось, ну так прийнято у нас було. Тому зараз ми підготуємо її. Зараз кинемо, подивимося. Я думаю, що тут і на відео видно, що вона життям поношена. З кувалду і відпрацьовувати її. Підравнювати буде з цього діла. І тільки так.